На 47-му сесію Ставищенської районної ради 6-го скликання прибули 35 депутатів із 46. Розпочали засідання депутатського форуму із вшанування державного гімну України. Цього дня на порядок денний винесли два питання, перед розглядом яких голова районної ради Віктор Паланський, який проводив засідання, надав 15 хвилин для депутатських заяв і звернень. Скориставшись нагодою, Ольга Пустовгар, член депутатської фракції «Свобода Ставищенщини», звернулась до очільника районної ради із депутатським запитом щодо вирішення питання з маршрутними перевезеннями жителів Іванівки і Гострої Могили до Білої Церкви. Оскільки сільчани нарікають, що автотранспортне підприємство за цим маршрутом направляє незручні жорсткі автобуси. Віктор Паланський, заслухавши запит, пообіцяв посприяти його вирішенню. З доповіддю про внесення змін до рішення Ставищенської районної ради номер 310 від 31 січня цього року про районний бюджет Ставищенського району на 2014 рік виступила начальник управління фінансів Ставищенської райдержадміністрації Віра Степанюк. Загалом мова йшла про розподілення коштів, виділених з держбюджету. Основна частина із додаткової дотації спрямовувалась на заробітну плату працівникам соціальної сфери. Залишок коштів призначений на оплату електроенергії, природного газу, послуг тепло- і водопостачання.
Цільові кошти на заробітну плату виділені з урахуванням ризику, тобто очікуваним невиконанням до кінця року плану власних доходів по районному бюджету в сумі 1 461 тисяча гривень. Це зроблено з метою, щоб забезпечити наявними коштами 100% виплату заробітної плати до кінця року працівникам соціальної сфери. При цьому, відповідно до поданих розрахунків Фонду оплати праці, призначення на грудень місяць по заробітній платі ми отримали на 1 333 тисячі гривень більше від розрахункової суми. Ці призначення живими коштами не підкріплені, але в нас є можливість, так як на енергоносії кошти додатково не виділили, а ми їх просили в сумі 2 мільйони 274 тисячі гривень, спрямувати ці призначення на енергоносії для забезпечення реєстрації в казначействі бюджетних зобов'язань. Тобто, щоб була в нас можливість зареєструвати ці бюджетні зобов'язання по енергоносіях, і вони могли перейти на наступний рік як кредиторська заборгованість.
Обговорювали дане питання активно, адже кожен бажав висловити свою позицію. Як наслідок, рішення прийняли одноголосно. Наступне питання порядку денного стосувалось клопотання перед Київською обласною державною адміністрацією про присвоєння державної нагороди Героя України нашому земляку, загиблому в зоні АТО Сергію Цимбалу. Голова районної ради Віктор Паланський зачитав присутнім звернення дружини загиблого військового, а також наголосив, що до нього додані всі необхідні документи.
Постійна комісія районної ради З питань регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності депутатів, законності і правопорядку розглянула на своєму засіданні. Дане клопотання підтримала його і дала свої висновки і рекомендації, і рекомендує Ставищенській районній раді прийняти проект рішення про клопотання перед Київською обласною державною адміністрацією щодо присвоєння державної нагороди України звання Герой України Цимбалу Сергію Володимировичу як рішення нашої сесії, і рекомендує голові Ставищенської районної ради винести дане питання на позачергову сесію, що ми зробили разом з вами.
Без жодних заперечень серед присутніх рішення цього питання знайшло одноголосну підтримку серед депутатського загалу.